Є, є, є мій перший. Зійди, першенький мій. Першенький, боже, боже, як получається. О, а дивіться, він зовсім невеличкий. А так головне пручається. <laughs> Ой, друзі, мій перший окунь на безмотилку. Я чесно думав, що там щось посерйозніше. Дуже гарно пручається окунець. Якось на диво дуже гарно. Такі відчуття, як буцімто там, не знаю, на з пів кілограма щось тягну. Дуже таке відчуття якось емоційно. Дуже гарно пручався. На таку мурмишечку, на бананчика. Банан, кажись, воно називається. Не знаю, друзі. Перший раз. Так що не знаю. Кажись, банан називається. Перший раз я на, безмо... на безмотилку рибачу. Дивіться, якого окунчика впіймав. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, відкриваю я для себе новий вид зимової риболовлі на безмотилку. І першого окуня свого на безмотилку я вже впіймав. Пишіть, будь ласка, в коментарях на рахунок, так як я проводку роблю, якісь підкоригуйте мене, в кого є більш досвіду, бо для мене це перший раз. Вчуся. Щось якось захотілося попробувати. На вудочку не звертайте уваги, я спеціально вудочку не, не купляв і ще не робив. Тільки отак пробую. А там далі буде видно. Якщо мені сподобається, то може буду так теж рибачити. Ви трохи вибачайте за шум, тому що я біля мосту рибачу і будуть машини потрохи ганяти. Буде фон міста. Тут дуже великий поток автомобілів, що трохи буде шуміти. Ну я тут не дуже довго, мені тут потрібно пару місць провірити. Я хочу. І піду далі. Трохи буде пізніше, набагато тихіше.
Серйозно, я перший раз рибачу на безмотилку. Колись на мормишки ще, не знаю, я ще малим був. Папа брав на рибалку на мормишки іменно з мотилем. Рибачив іменно без мотиля на мормишки. На так звану безмотилку. То я перший раз рибачу. Це я вже, дивіться, воно ось в дереві, бачите? Деревце таке лежить. Я три лунки вже зробив. І провірив одною. Одною вона така чорно-сірого кольору. І бусинка була біла на гачку. То так саморобно. На, на крючок я вцепив. Є такі, як, як дробинки грузила, щоб на половині вони розрізані. І я ту грузило на гачок і вчепив бусинку таку, типу, мормишки. Хотів спробувати, чи воно спрацює. А не спрацювало, три лунки я провірив. Нічого навіть не дзибнуло. А це вчепив таку жовту. Кажеться, банан називається. От не знаю. Не знаю, не пам'ятаю. Кажеться, банан називалося. Кивочок в мене суперовий, стяжка. <laughs> Як я казав, не звертайте увагу на вудочку. Я із... Я її... Бачите, це в мене вудочка, вона така вона жорстка. Це щуко судакова. Ну, на окуня теж брав, ну, іменно там великих окунів. Нею добре тягати. Дрібних окунів відчувається покльовка тільки по руці. По кінчику навіть не замітно, як малий окунь клює. То тільки якщо на великого окуня. Це така щука, щуко-судакова вудочка. А я, бачите, стяжку підцепив, примотав, і так воно в мене, в принципі, працює. Окунчика ж я впіймав. Окунчика. Хе-хе-хе. На безмотилку. Самого мого першого. Це можна вважати, що це мій рекорд. Чесно, це ж я ж ніколи не рибачив на таке. Це мій перший рекорд на безмотилку.
Пишіть, будь ласка, в кого є якийсь досвід, пишіть в коментарях, як проводки ліпше проводити, які, може, назви якихось цих мормишок, в кого є іменно досвід по такій рибалці. Бо я ще раз повторюся, я перший раз пробую. Якось рішив попробувати. Я іменно сьогодні хочу погратися по, по таких, де окунь сидить по місцях. А потім якось, як в мене буде виходити, то може буду пробувати і мирну рибу ловити. Теж знаю місця, де та плітка, красноперка, лящики, підлящики, де пливають, де є вони. Але нема ще досвіду і рішив, що ліпше буде спробувати на окуню порибачити без мотилку. Окунь такий, що його роздразнити чимось, то він ще буде клювати. Так що я рішив, що в мене більше шансів на перший раз впіймати окуня, чим, чим якусь мирну рибу. Я вже від мосту відійшов далеченько. Відійшов на таке місце. Тут трошки дерева лежать на дні. І провірю. Літом часами окунець брав. Такий двісті-триста грам окунець брав. Провірю я на безмотилку. Я ще з цими мормишками ніяк не можу розібратися, що окуню подобається. Два вида там. Це в мене був чорна з жовтим з полосочками якась була. І чисто, ну, чисто жовтий банан. Золота, верніше. Отак. Вона тих більш-менш якось окунчик щось там пробував брати. Хтось мене дуже питався, де люди, де люди на водоймі? А сьогодні дивіться, людей куча. І катаються на коньках, на лижах катаються і рибачать. Бачу там хлопці на жерліці. Одна банда, ще одна банда є. Дуже багато на коньках катаються. А все тому, що я недалеко від міста. І тому і людей тут так багато. А то часто густо я просто дуже далеко від'їжджав. А сьогодні захотів якось не, щоб не їхати далеко, пішки менше йти. Та й рішив так, якось біля міста порибачити.
Ой, я ще ніяк не можу з цими мормишками розібратися. Цепив таку кислотного кольору. Не знаю, чи вона буде працювати, ну цепив, пробую. Якщо ні, щось буду міняти. На цьому місці потрібно, можна навіть провірити трошки мормишки, бо окунець повинен бути. Так, є покльовочка. Ха-ха, дзибає. Та ж кислотна теж працює. Ну, дрібний. О, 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 о. Ну, я не знаю. Дуже тоненька ліска і так якось відбиває воно. І здається, кожен раз здається, що дуже гарна риба якась. А там реально, а там реально зовсім маленька. А відбиває так по рукам. Як то таке відчуття, як то там здорова риба. Такий окунець маленький, маленький таких випускаю, хай би трошки б два рази би більшеньким, то ще б взяв би б. Я окуню, походу, під самого носа кинув. Так, дзибає, дзибає, так і далі дзибає. Знов є. Знов є міленький. Дивіться, які міленькі. <laughs> І теж, і теж. Пручається, так пручається, в руки віддає. І то там щось гарне. Ну, міленький, окунчик хай, нехай живе, підростає. Нехай підростає. Хоч би трошеньки, трошки більшенького. Так, знову дивіться, б'є. Я думав, цей кислотний колір не спрацює. Бо пробував якось під мостом і, і вроді місця нормальні, а не хотіло. І цей, і інші кольори працювати.
І я думав, що кислотний не буде працювати колір. А якось працює. Ну, на мілкого працює, може більше не, не буде так зацікавлений. Ним не знаю. Провіряю. Я надибав скупчення, і він хапає прямо. І знову пручається як. І дрібний. Дрібний. Але ж як пручається. Так пручається реально, як щось там дуже гарне. Такий дрібненький окунчик. Пливе звідси. Хоч би якогось без сто грамового, то ще можна щось брати. А це зовсім дрібні. Так, і беруть. І беруть, так і далі беруть. Так, це вже цікавіше. Поміняти трошки, присісти трошки, щоб вам вітер не так задував. О! О-о-о-о-о-о-о! А яке ж там О? Такий самий розмір. Ну, такий самий розмір. Пливи, окунчик, пливи, живи. Щось більшенько пошукаємо. Щось буду шукати більшенько. І знов є. І це знов є. <laughs> Так, це місце навіть мені якось подобається. Хоч мілкий дзибає, але він, він не то що дзибає, він клює. І ж кожен раз якось відчуття, що там щось, щось більше. Дуже якось відчувається. Вудочка в мене це теж тоненька, легенька.
Під самим дном бере і навіть піднімаю теж. Хапає. Ну, дрібний. Дрібний окунець. Але думаю, тут потрібно вліво-вправо якось це місце провірити. Щось повинно і більше бути. І так і хапає. Є скупчення, є скупчення дрібного. Дивіться, ще один. Ще один. Що ж ви такі дрібні всі? Хоч би щось би більшеньке б. Ще один. Так, як то щось більшеньке пробувало.
Є. О, звірюга. Звірюга. Є. <laughs> Дрібні, дрібні. Ну, попробуй, подьоргай, може якось підтягну більшеньку, а може і ні. Як ні, тільки дрібні, то допробувати трошки в сторону, на глибину. Дивіться, ще один є. Окунець. Звір. Звір, а не окунь. Є, це вже гарніший. О, зійшов! А який гарний був. Це вже гарний був. Хм, зійшов. Гарний окунець був. Шкода. Я отак підманув, підманув. Гарненький окунчик був. Він такий сто п'ятдесят грам даже. Може й даже двісті.
Так що кольорова мормишка теж працює. По окуню, не знаю. Може по другій рибі. Я би пліточку половив би на безмотилку. Знаю місця, де можна плітку. Красноперки є такі. До кілограму. Знов дерево. Дерево і сидять собі в дереві. І сидять в деревах. А вони може ніяк, походу, дрібні. Не можу ніяк підсікнути. О, є, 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 є. О, ось такі окуняки. <laughs> Дрібні, дрібні. Куди, куди ти мені зараз запутаєш цю тонесеньку лісочку? Ж треба так клюнути? Схопив добряче. Ще пливе звідси. Дякую, що клюнув. Піднімаєш мені настрій. Шукай там діда з бабою. <laughs> Діда з бабою, а не не знаю, а не сина. Дрібний. Так, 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 ти мені ні, не запутав. Вже ця ліска мілесенька, тонесенька, дуже так вітром і колихає, так путається. Так і клює. На, вже клює. На дно, на дно падає, воно клює з дна.
Більше б трохи більшенький б. Більше б трохи більшенький був би окунчик. То було б цікавіше, а так дуже дрібний. О, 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 о. А ні, він просто пручався. <laughs> Реально кажеться, що він більший, реально якось. Якось по відчуттям кажеться, що він здоровий якийсь там. А він дрібненький. Він наїжений, в нього пузо тяжке. Такі самі, такі самі. А ось моя кінечна станція. Потрібно обрибачити ці корчі. Та моє класне ще дерево. Я колись на ньому, в ньому, верніше так скажу, піймав на балду окуня на дев'ятсот вісімдесят грам, з човна по рідкій воді. Ось відео. Так що потрібно це, ці корчі всі обрибачити, і на сьогодні буде все. Іди сюди, іди сюди. Хе. Підманув, підманув окунця. Підманув такого окунця. Грався, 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 не хоче. На місці став, попідкидав. І взяв.
Ось такий мій перший досвід на безмотилку. Така рибалка, цікаво, емоційна. Риба дає такий супротив, що там на тому кінці здається, що там такі рибини по пів кілограма. А там витягує невеликий окунець. Якось так. Дуже в мене була надія на останні корчі, ну не спрацювали, не знайшов я великих окунів. Але мені сподобалось, так що друга спроба буде сто відсотків. Так що всім дякую за увагу і пока. До зустрічі на моєму каналі.